Вітаю, любі друзі! Сьогодні я вам розкажу про найкращий овоч від болю і запалення суглобів при артриті. Артрит є одним з ключових захворювань у світі. Він здатний уражати людей будь-якого віку. Його головними відмінними ознаками є біль і запалення суглобів, що сприяють їх розпуханню, поганій рухливості. Це подібний прояв недуги може бути дуже виснажливим, значно знижує якість життя людей, ускладнюючи навіть виконання простих повсякденних завдань. За словами фахівців, дуже важливо при появі симптомів артриту якомога швидше проконсультуватися з лікарем, вибрати оптимальне лікування, що полегшує больовий синдром. Крім ліків, відповідним способом контролювати свій стан при даному захворюванні є харчування. Хоча дієтичного лікування артриту не існує, було доведено, що певні продукти борються з запаленням, зміцнюють кістки і зміцнюють імунну систему, говорять експерти. За їхніми словами, одним з кращих способів боротися з болем і запаленням суглобів є включення в повсякденний раціон такого овоча, як броколі. Пацієнти остеоартритом отримували багато користі від вживання більшої кількості броколі. Багатий вітамінами К і С, цей овоч також містить з'єднання сульфорафан. Дослідження показало, що дана речовина може допомогти запобігти або уповільнити прогресування даного захворювання. Згідно з їхніми даними, вживання овочу веде до зниження концентрації С-реактивних білків в організмі. А ці білки є маркером запалення, яке асоціюється з розвитком артриту, і крім нього, з виникненням серцевих захворювань та діабету. Тому використовуйте брокколі частіше в приготуванні овочевих салатів, і ви будете здорові.